Що, шановні наші гості, дорога родина, пані і панове, щиро раді всіх вітати сьогодні у прекрасному світлому залі ресторану «Прованс», тому що тут сьогодні зібрались найкращі, найближчі і найрідніші люди для наших молодят. Люди, які сьогодні пов'язують свої серця і долі, які сьогодні святкують своє весілля. Перед тим, як з'являться перед нами наші молодята, сюди вийдуть їхні вірні друзі. Знаємо, що має бути дружба, має бути дружка. Ну і це близькі люди нашим молодятам. Максим, то є наш дружба. Такий спогад є в Тараса нареченого, коли гуляв на весіллі у батьків Максима, так, то племінник. І дуже чому запам'яталось, каже, от що, кажу, питаю, що вас пов'язує. Він каже, запам'яталось найбільше те, що я з весілля його батьків прийшов додому у чужих капцях. Так буває. Надіємося, що Максим сьогодні не віддасть і не прийде так само у чужих капцях з їхнього весілля. І наша дружка Ліза, найбільше пов'язує з нареченою те, що вони колись в дитинстві дуже любили їсти кукурудзу. Дуже була смачна кукурудза на городі у сусідки. Так воно буває. Ну а зараз ми будемо вітати гучними оплесками наших дружбу і дружку Максим і Ліза. Вітайте! Гучніше, гучніше, шановні гості, більше оплесків. Уху! Ну що ж, наші дружба, Максим і Ліза. Ну а зараз, шановні наші гості, шановні пані і панове, перед нами з'являться молодята люди, до яких ми сьогодні прийшли в гості. Люди, яких ми всі сьогодні вітаємо і багато-багато набажаємо. Найкраща молода пара сезону 2025 року. Вітайте, Тарас і Діана!
I can't win.
Я думаю, гучніші мають бути оплески для молодої пари.
I will never win this game without you, without you, without you, without you.
Шановні гості, дорога родина, пані і панове, якщо ви трохи далеко, можна підійти ближче, вже проходу нам не треба, так можна вже підходити ближче, щоб вам добре було видно і добре чути. Ну і сьогодні ми з вами на весіллі у Тараса, у Діани. А ще ніби недавно був той час, був той вечір, коли Тарас одного чудового вечора приїхав на заправку «Око» і з друзями побачив дуже гарну дівчину. Перша фраза пролунала приблизно так. О, дивись, яка файна з довгим волоссям пішла. Але в той вечір так сталося, що вона пішла і відразу кудись поїхала. Відповідно, Тарас познайомитись не встиг. Він приїхав наступного вечора на заправку «Око». Її не було. Він майже 2 місяці щовечора приїжджав на заправку «Око».
Невідомо, скільки він там грошей лишив на хот-догах і каві. Історія про це замовчує. Але знаємо, що нарешті дочекався того вечора, коли приїхала Діана. Перший вечір, коли він її побачив, то був січень. А коли вже вони там нарешті зустрілися, то вже був березень, аж березень. І кожного вечора він там її виглядав. Він спеціально ще перед тим купив телефон, аби зареєструватися в Інстаграмі і аби там в Інстаграмі знайти її. Ну, дівчатам це так набагато легше, а от хлопці, ті, які не користувались до того Інстаграмом, розуміють всю вагу цього подвигу, то насправді дуже важливо. І зустрілись вони трішки пізніше, вже у Старих Богородчанах. То є таке культове місце тих часів, 19-го року, під назвою Перевесло. Так всі посміхнулися, згадали, що як гуляли колись в Перевеслі. І тоді ще сестра розказувала Діані, що він має купу машин, він такий гарний хлопець, там в нього все дуже файно. А Діана натомість собі подумала: ой, та то він якийсь, певно такий на понтах, не знати, чи мені його треба. Ну, але зустрілись, трошки поспілкувались. Тарас тоді питав дуже Діану, яку ти любиш музику. Питав, тому що у нього сабвуфер був величезний на цілий багажник, тому музика мала грати голосно, але музика така, щоб їй сподобалась. Ну, але якось не дуже перша розмова зав'язалася. Діана думає, що щось він, якісь такі теми скучні. А він думає, о, що це вона щось таке не розуміє, що вона хоче з мене. Але так воно в перші рази буває, але не перестали вони спілкуватись, не перестали зустрічатись. І одного прекрасного дня, важливого дня, коли Діана їхала здавати на права, сказав Тарас, я тебе підвезу. Ну і тоді купив квіти, купив полуницю у травні, знайшов, роздобув. І, напевно, та полуниця щось там було таке всередині дуже смачне, тому що відтоді, якось саме від того дня, від того спілкування, трішечки по-іншому подивилась на нього Діана. Він став вже набагато цікавіший. Невідомо, яка музика грала тоді в машині, полуниця все порішала. Згодом почали вони більше спілкуватись, більше проводити часу разом, стали ближчими один одному. І настав той день, це був вже вересень 24-го року, коли святкував Тарас свій день народження на Андерхіл. Була компанія, були друзі. І тоді там на Андерхіл було багато краси, багато квітів, пелюстків, великий надпис «Marry Me», який світився.
Знімали дрони з польоту, знімали друзі на телефони. І це було неймовірно. Тоді Тарас запропонував руку і серце. Звичайно, Діана сказала так. І після того, на другий день, чи навіть ще в той самий вечір, всі друзі кажуть: Тарас, ти нас підставив, бо всі жінки кажуть, бачиш, як треба було. Але від того часу вони разом. Від того часу вони крокують поруч один із одним. І саме тому ми сьогодні з вами, шановні пані і панове, святкуємо їхній весільний день. Давайте аплодувати молодятам! У мене ще є таке дуже важливе запитання. Так, Тарас, Діана, подивіться, будь ласка, так на всіх гостей, на всіх ваших гостей, так подивіться в очі кожного, так. Шановні гості, подивіться на молодих. Вони зараз ще мають так добре подумати. І перед нашою весільною компанією ще раз так вже правильно, точно сказати. Тарас, так само на дружину можна подивитися в очі, так чуть-чуть, так. Чи готовий, якщо потрібна буде підтримка, якщо потрібно буде приїхати, підвести, коли Діана перездаватиме на права, чи зробити доставку якихось будівельних матеріалів, відразу це зробити і навіть не питати, чи треба більше?
Так.
Діана, якщо твоєму чоловікові колись от прийде такий день, йому дуже будуть потрібні якісь господарські товари, обов'язково все принести і зробити, аби чоловік був довольний.
Так.
Тарас, чи готовий, що від сьогодні всі зароблені гроші стають сімейним бюджетом?
Так.
Давно готовий, так? Діана, чи обіцяєш, як справжня українська жінка, той сімейний бюджет безбожно спускати на всілякі потрібні для господарства речі?
Це я точно обіцяю.
Тарас, чи обіцяєш любити, шанувати, поважати і кожного дня робити свою кохану дружину щасливою?
Так, звичайно.
Діана, чи обіцяєш любити, шанувати, поважати, годувати свого коханого чоловіка і кожного дня робити його щасливим?
Обіцяю.
Шановні гості, вони перед нами пообіцяли, а наше із вами завдання, можливо, якийсь хмурний день трішечки їм про це нагадати. Ну і зараз, як годиться, згідно українських традицій, так ми всі сьогодні в гарному українському строї, і українська традиція так само має бути. Є зараз дуже важливий момент, коли молодята будуть вирішувати, що?
Так, будуть ламати калачі. Хто більше відламає, то що? То керувати? А, я думав, має більше з'їсти. Добре, ми рахуємо до трьох, вони ламають. Хто більше відламує, той, відповідно, має керувати в хаті. Так, давайте. Один. Всі разом. Два. Три. Так. Ну, так воно може бути. Ну, але насправді, ну, калач калачем. Всі одружені чоловіки посміхнулися, сказали, ми таке десь бачили, але то може бути по-іншому. Так, тепер просимо так, піднести молодяткам сіль. Кусочок ми відламуємо від калача, маленький кусочок відламуємо. Такий невеличкий. Так, щоб... Так. Тепер вмокаємо отой, що ви відламали в сіль, тому що кажуть, що молоді от однині востаннє можуть один одному насолити, а від сьогодні має бути тільки солодко і дуже приємно. Так, давайте тоді вмокаємо в сіль. Ні-ні-ні, спершу в сіль. Більше солі. Ну, як хочете, можна і мед, і в сіль, як вважаєте за потрібне. Кажуть, що насолити один одному. Так, добряче вмочили. А тепер кажуть так, так, добряче вмочили. А тепер кожен їсть те, наскільки вмочив, так? Кожен їсть то, що сам насолив. Так теж в житті буває. А тепер давайте вже в мед, і від сьогодні тільки в мед, і тільки щоб було солодко. І погодувати гарненько один одного. Вважайте, щоб мед не накапав на прекрасні костюми. Так. Ну що, шановні наші гості, дорога родина, пані і панове, молодята покуштували калач, розламали і посолили, і поцукрили. Ну а зараз всі разом з вінком молодій парі крикнемо!